Ну, привіт. Насправді це найскладніша частина озвучки, бо зазвичай, коли я починаю писати звук, <laughs> це виглядає десь приблизно так.
Ебать, пацани, це все, що... Все, це... Ідіть нахуй.
І це дуже бісить. А у нас тут геловінський мейковер. Ставте на паузу і ознайомтесь з усіма учасниками цього заходу. Так, це моє перше відео зі спілкою українських сімерів, та й взагалі поки що це перше відео, я такі знімати тільки вчуся. Обов'язково подивіться і інші відео дівчат, а я постараюся зібрати їх у плейлист. Ми надумали зняти щось тематичне до Геловіну, тому всі персонажі з цього мейковеру надприродні. Щодо мого персонажа. Мені трапився Томакс Колетт. Він мені здався якимось трохи драматичним. Можливо, він самотній або має високі почуття до своєї подруги, з якою проживає в одному будинку. Я взагалі нічогісінько про нього не знала, про цього персонажа, бо не грала за нього ніколи. Тому ознайомилася швиденько з його описом у інтернеті, а далі надумала сама. Тож слухайте. Томакс – це той самий маг, який дізнався про свої здібності випадково, <laughs> як той Гаррі Поттер. Його родичі усі були звичайними людьми, батьків у нього нема, виховувала його бабця. Вона з дитинства прививала йому любов до різноманітних історій та казок, тому це не дивно, що в дорослому віці він став письменником і пише переважно містичні книжки. Цей персонаж більш таки інтровертний, через це його цькували в школі. Коли в черговий раз розбишаки чекали його за рогом шкільної будівлі, щоб таким чином самоствердитися і побити його, Томакс дуже сильно розлютився, йому це просто набридло, і він хотів покласти знущанням край. В цей момент його лють настільки зросла і була настільки сильна, що якась невидима сила підняла одного з розбишак в повітря і добряче гепнула об землю. Звісно, всі розбишаки потім злякалися і чимдуж кинулися тікати від Томакса, та й він сам добряче налякався в цілому. Після цього випадку він зацікавився ось тим, що з ним сталося, і шукав в своїх улюблених книжках, книжки у нього улюблені всі, і він шукав в книжках відповіді на свої запитання. І, як він з'ясував, він має деякі магічні здібності, які можуть бути корисними, якщо їх правильно розвинути. У дорослому віці у Томакса розвинені усі види магічних здібностей, але неприборкувана та пустотлива магії розвинені більше за практичну. Висновки з цього робіть самі. Я лише дам припущення своє, що він хоче впливати на інших людей магічним чином, можливо, для самозахисту, бо на нього дуже вплинув тоді отой випадок з розбишаками. Ну, а може, для чогось темнішого він це замишляє, я не знаю.
Я хотіла показати цього персонажа як стриманого і мудрого, котрий проводить час за книжками, вивчає магічні заклинання, алхімію та сам пише книжки з містичними історіями, тобто такий собі книжковий черв. До речі, він має магічну сову, яка є символом мудрості і розсудливості. Тому я не думаю, що він прагне стати темним магом, скоріш за все він трохи відлюдькуватий, і це його такий захисний щит. Таким чином він може захистити від усіляких негараздів або якихось недобрих людей, себе і своїх близьких. Для цього молодика я створила також геловінський костюм. Він знаходиться у розділі для свята, де б йому ще, блін, бути, як не там. У нас же типу свято Геловін. Дякую, капітане. А я вас заклинаю додивитися це відео до кінця. Я там залишила невеличкий фрагмент магічної дуелі Томакса з Емілією, начебто Ернест. Це та, яка наречена Даррела Шарма. Сподіваюсь, вам сподобається. І буду з вами прощатись. Не забудьте дати зворотній зв'язок у вигляді лайку, дизлайку, щоб просунути україномовний контент. І до зустрічі в наступному відео. Спойлер, це буде відео про Едгара.
Beyus Ashio Un Omasivar Omasipex B Z Wibia Sorpum.